Дівчатка, всім привіт! Сьогодні у нас розіграш. Наташа, розкажи нашим глядачам, чого у нас був розіграш.
Чого, чого? Бо квітень — це місяць здоров'я в всьому світі і в нашому ФітКьорвз на Вербицького 32 в тому числі. Були умови для того, щоб приймати участь в нашому розіграші. Величезна кількість квиточків. Величезна. Це всі наші дівчата, вони вклали в своє здоров'я. Що треба було зробити? Треба було зробити або абонемент ФітКьорвз купити, або продовжити, або собі накопичити на скарбничку.
Або придбати вітаміни, протеїн, ось продукцію, або запросити подружку, яка почне займатися здоров'ям разом з вами. І так, сьогодні ми розігруємо 10 класних подарунків. Це подарунки від нашого партнера Choice або White Mandarin. Також це партнер наш Fit Balance. І новий партнер у нас з'явився Ersac. Це дуже класний масажний крем. Ось три сертифікати на різну тематику. Там є сертифікат на три майстер-класи, також на марафон, який стартує 13 травня. І ще якийсь сертифікат. Я забула. Ну, зараз почитаю. І 15 стіків протеїнових коктейлей. І знову у нас White Mandarin, це шампунь і бальзам для волосся, для того, щоб ви були красиві, здорові кожного дня. І так, з чого почнемо?
Ну, давай якийсь оберемо подарунок. Давай оці гарнусенькі перші з
Давайте, давайте. Хто буде мити волосся?
Так.
І так, шалтай-болтай. І так, дивимося.
Крищенецька Майя, вітаємо!
Вітаємо Маю.
Клас. І так, Майя сьогодні була на тренуванні, до речі. Наступний подарунок. Ну, давайте підемо так само по Choice White Mandarin. Це у нас герміцид.
Так, давай я тепер.
Да, на основі пророщених зерен, пшениці та кукурудзи. Це протигрибковий комплекс. Ну, необхідно проводити чистку що, ну, там, певний період, 3-6 місяців.
І так. Перемагає
Суходольська!
Оля.
Ю-ху!
Вітаємо.
Це хтось із новеньких.
Да, це новенький абонемент, до речі.
Отлично, отлично.
Чудово, так, Юлічка.
Так, Наступний подаруночок це від нашого партнеру Ерсак пропоную. Ерсак — це масажний крем, дуже класний. Він йде з ментолом від болей в суглобах. Також можна якщо у вас є проблеми, там кашлі всякі, коротше, теж можна мазати везде. І наші носочки від Fit Balance.
Достала.
І так, дивимося.
Це буде Кустовська Антоніна.
У, вітаємо!
Клас.
Так, сюди.
Так, чудово. Наступний, давай якийсь сертифікат.
Давай сертифікат, да. Давай, посередині.
Хорошо, витягуй. Та давай.
Так, і тут у нас що? Майстер-клас.
Майстер-класи на вибір, три заняття.
Заняття.
Три майстер-класи. Це наразі у нас є активні майстер-класи інтенсив і здорова спина. З графіком можете ознайомитися в групі або на ресепшені.
Давай, тягни. Хто у нас отримує цей подаруночок для здоров'я?
Савіна Віра!
Вітаємо, Вірочку!
Чудово.
Так, хорошо.
Поклади. Угу.
Наступний, давай по вітамінам підемо. Вітамін D3. І плюс наші бонуси — це носочки і пов'язка для екіпірування для тренування. Да.
Так, щас, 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 шукаю, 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 шукаю. І...
Так. Побережно, Ірина!
Ірочка, вітаємо, Ірочка.
Вітаємо, Ірочка. У Ірочки, до речі, було 4 сертифікати. О, 4 лотерейних квиточки.
Так.
Один вже спрацював.
Да.
Хорошо, дальше. Що, ще один сертифікат.
Давай, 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 на марафон. Давай.
Так. Ні.
Ні? А, о, то це...
Це сертифікат на масаж спини 30 хвилин плюс консультацію нашого спеціаліста. Нагадую, що це спеціаліст з мануальної терапії, він проводить м'які мануальні техніки, тож можна брати до нього ваші всі справочки і так далі, можна записуватись.
Так, комусь повезло.
І так, хто отримує?
Помазан Тетяна.
Вау, вітаємо Тетяну.
Це також нова клієнточка.
Клас.
Так.
Хорошо. І ще вітаміни. Ось у нас тут є.
Угу.
Вітамінний комплекс групи Б на кожен день треба всім, дівчата, 100%. Ну і плюс екіпірування для тренування. І так, дай сюди.
Так. Давай, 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 давай. Я там мішала, <laughs> мішала, вибирай.
Так.
Побережна Ірина.
Дивимося.
Я ж казала, що в неї багато лотерейних квиточків.
Юху! О, нормально тут вітамінів запаслась, носками теж.
Оце так.
<laughs>
Так, хорошо. Наступний сертифікат – це марафон 13 травня на 4 тижні. І так.
Так, я гарно перемішала, давай, доставай. Давай тому, кому треба.
Та-та-та-та-та-та. Да, тому кому треба, треба достати. І так, як там дивиться?
Прокопенко Вікторія! Фантастика! До речі, Вікторія записана на марафон, і це дійсно та, кому треба.
Клас! Отлично. 100%. І так, у нас залишилося ще два подаруночки. Це книга здорового харчування.
Так, книгу буду я тягнути.
Да, хорошо.
Так, щас теж кому.
<laughs> Тут є багато рецептів. Багато рецептів і багато рекомендацій щодо повноцінного правильного харчування.
Так. Витягла когось. Кіпаренко! Оксана!
Оксаночка, вітаємо!
Клас!
Це судьба. Це судьба.
Вітаємо, да, це теж.
Оксаночка перший раз іде на марафон, якраз книга їй дуже знадобиться.
Так, і що у нас?
Отлично, отлично.
Залишається що? Коктейльчики, да?
Протеїновий коктейль, да, 15 порцій протеїнового коктейлю, який необхідний для м'язів після тренування. І так,
Ну, давай.
що десь посередині треба достати. І так, це у нас Самкола Надія!
У, Надічка, вітаємо!
Чудово.
Дівчатка, в нас лотерея безпроіграшна, тому хто не отримав головні призи, ви отримаєте обов'язково від мене особисто збірник рецептів до Великодня. Тому ми вам дуже вдячні за те, що ви приймали участь.
І вітаємо всіх, хто грав і хто виграв.
Да, тут іще багато переможців, дівчата. Вас дуже багато, ви всі залишаєтеся переможцями в безпрограшній лотереї. Приймайте участь, ми вас любимо. Тренуйтеся з нами регулярно, дбайте про своє здоров'я, бо це найцінніший ваш ресурс. До зустрічі у нас на Вербицького.